Доброго дня, мої шановні глядачі, якщо його можна назвати добрим, оскільки ми всі знаємо про вчорашню трагедію у Харківській області, про влучання ракети на терміналі Нової пошти. Ось про це не можна не говорити. Наш президент одразу відреагував на цю трагедію. Це сталося ес ем те Коротич Харківського району. Загинуло на даний момент відомо, що шестеро людей, а ще шістнадцять отримало поранення, семеро з них знаходяться в надтяжкому стані. Це все були працівники підприємства, і це був просто акт тероризму цивільного населення, цивільного об'єкту, оскільки там не було ніяких військових баз, нічого подібного взагалі. Росіяни атакували об'єкт ракетами ес триста. Про те, чи була оголошена повітряна тривога в області, тут є така особливість, що від моменту пуску цієї ракети до прильоту це тридцять-сорок секунд. Відповідно, за цей час зреагувати на тривогу неможливо. Ми це все прекрасно розуміємо і знаємо. Також, що хотілося сказати, що завали розбираються, і Нова пошта опублікувала, опублікувала відео і сказала, що в цей момент розгружалася гуманітарна допомога і всі працівники розкладали, розложували ліки, які були надані, і ці ліки мали б, скажімо так, отримати цивільне населення і ті люди, які їх потребують. Звісно, росіяни кричать про те, що там, там зберігалася зброя і боєприпаси і так далі. Але всі ми прекрасно розуміємо, що Росія просто тероризм і терористи, тут немає більш ніяких пояснень. Це аналогічно, як було з Грозою. Спочатку вони говорили, що це взагалі не вони, потім вони говорили, що це, що там були похорони нациста і все решта, і що там були високопоставлені люди і так далі. А потім виявилося, що, що ось так. Ось загалом, що хочеться сказати, що Такі трагедії просто вибивають дуже сильно з колії, тому що українці намагаються працювати, намагаються робити все, щоб жити, жити, скажімо так, більш-менш нормальним життям, щоб мати змогу донатити, працюють і так далі, і виходить ось так. Харківська область, ми розуміємо, що вона постійно знаходиться під загрозою, і ті люди, що там залишилися, дійсно, якби такі дуже екстремальні героїчні вчинки, і ось е, є такі події. Тому все, що нам залишається, це донатити для того, щоб наші хлопці могли дати відсіч на фронті і могли помститися росіянам за їхню нелюдяність, скажімо так, я б назвала це, мабуть, по-іншому, але, але не можна. Ось тому нам треба з вами максимально працювати, в кого є така можливість, донатити і вірити в нашу перемогу, і робити все для того, щоб наша Україна залишилася цілою, і щоб наші діти знали про Росію тільки те, що Росія – це гній, і росіяни – це також гній. Ось такі мої слова. Тому тримаймося, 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 все буде Україна.